Будемо говорити про надзвичайно важливих людей, бо це наші захисники і захисниці, це ті, хто нас захищають, і ті, хто зараз має роль, статус, ну, власне, вже є ветераном, тобто є людиною з надзвичайним досвідом, є людиною, яка знає, який у нас ворог, і знає, як йому протидіяти. А як ми, як суспільство, чи знаємо, як бути з ветеранами, як їх підтримувати, як їм забезпечити нормальне, людське, гідне тут у нас перебування в відносному тилу. Ось про це будемо говорити з першим гостем, який вже в нашій студії, Микола Новотарський, координатор проєкту «Адаптивний спорт для ветеранів міста Запоріжжя». Вітаю, Миколо.
Вітаю, Олю.
Слава Україні!
Героям слава.
Проєкт називається «Адаптивний спорт для ветеранів», але він є частиною більшого проєкту, і цей проєкт реалізує громадська організація «Степ» за підтримки ПРООН, а більший проєкт, в межах якого реалізується цей, він фінансується урядом Японії. Власне, про цей проєкт. Чому він в двадцять п'ятому народився, реалізовувався, наскільки вчасно, і якою була його основна мета, коли він замислювався?
Знаєш, коли планувалось безпосередньо цей проєкт, то основна задумка була така, що на сьогоднішній день вже в місті в Запоріжжі проживає тринадцять тисяч ветеранів. По області загалом ця цифра – це шістдесят тисяч.
Угу.
Тобто суми, вірніше, ця сума вона буде зростати, ця кількість, да, ця кількість вона буде тільки збільшуватись, ми це прекрасно розуміємо.
Звісно, кількість. Угу.
І, відповідно, така поштовхом до цієї ідеї, напевно, стало те, що я, як, наприклад, фахівець, як психолог, я знаю, що з військовими дуже часто фахівці бояться працювати.
Угу.
Для того, щоб прибрати оцей страх першочерговий, знаєш, щоб не боятися співпрацювати.
Угу. Угу. Ну, цю першу перешкоду, да, яка не дозволяє побачити за військовим людину насамперед, так.
Да, да, да. Да, насправді, і це дуже-дуже такий, ну, чуттєве питання, тому що військові дуже часто кажуть про те, що в нас не бачать людину. Ну, а як можна не бачити людину? Ну, це ж, ну, просто нереально. Це, це захисник, просто в нього є ще певна роль. Ну, тобто, відповідно, цей проєкт, він, е, да, да, щоб, по-перше, навчити людей комунікувати, безпосередньо тренерів.
Так. І придумувався для цього, да, ага. Угу.
Під час реалізації проєкту ми залучили тренерів саме Департаменту молоді, сім'ї та спорту.
Угу.
Вони пройшли спеціалізоване навчання від фахівців, то вони навчилися комунікувати, як знімати стресові стани, як працювати з військовими. Тобто це там протокол чотири стихії, це МААСи, це взагалі безпосередньо протоколи, які допомагають стабілізувати людину. Тобто не тільки вміти собі допомогти, а ще й допомогти іншому.
Угу.
Чому саме спорт? Тому що спорт – це про тіло, а тіло без, ну, менталка без тіла, вона не існує.
Угу. Як казав мій психотерапевт, тіло не бреше. Да.
Да, важливо.
Плюс я розумію, що для хлопців, дівчат, які побували там, і які стикалися з надзвичайними фізичними насамперед навантаженнями, ну, може, не насамперед, але в тому числі дуже серйозними фізичними навантаженнями, ось ця робота з тілом дуже-дуже важлива.
Угу. Да. Так.
Але трошки про поняття адаптивний спорт. Тобто я розумію, що в проєкті йшлося навіть більше про підготовку тих, хто далі буде займатися цим адаптивним спортом для ветеранів. Але про адаптивний спорт і наскільки тренери, з якими працювали, вже мали якийсь досвід адаптивного спорту, роботи в адаптивному спорті.
На початку ми тренерів відбирали, тобто була поставлена мета, щоб це тренери, які дійсно мали вже за плечима будь-яке навчання саме з адаптивного спорту, щоб вони вже мали, наприклад, досвід в реабілітації, щоб вони мали досвід саме в допомозі військовослужбовцям, щоб вони були максимально корисними для наших захисників та захисниць.
Угу. Угу.
Тобто це дуже така, ну, важлива і потужна річ. Ну, да, це був повноцінний відбір, це не було так, що ти, ти, ти і йдеш на тренінг, да, або хто, хто не треба, ні.
Ну, тобто це був відбір. Угу. Або всі ті, хто є, да, да, да.
Тобто тут були чіткі критерії, тобто чіткий відбір. А адаптивний спорт – це взагалі як система спортивних дисциплін, тобто це не кажемо ми про одну виключну дисципліну. Це може, да, або, або якийсь конкретний е, спорт, тому що, ну, в принципі, в нас по місту вже є е, адаптивні клуби, адаптивний спорт, в цілому він починає тільки розвиток.
Або якийсь конкретний вид спорту, да. Ага.
Але для того, щоб підготувати суспільство до того, як взаємодіяти, як допомогти, як адаптуватися в першу чергу нам, а не військовим до них, тому що це насамперед дуже така важлива річ.
Угу. Угу. Ну, і це наше завдання, так.
Да, і це наше, да, факт.
Угу. Насамперед, так.
І це, ну, наше реально завдання для того, щоб в подальшому створити умови повноцінної реабілітації, повноцінної можливості відновитися в цьому суспільстві, а не відчувати оцей... То...
Несприйняття, або нерозуміння, або якогось такого дивного ставлення, да, да, що тут якесь.
Да. Звичайно.
Але щодо адаптивного спорту, ну, якісь приклади, ну, тобто, що це може бути? І наскільки це враховує, ну, коли ми говоримо реабілітація, це один варіант, а коли говоримо абілітація, ну, тобто знайдення нових можливостей, бо іноді бувають ті випадки, і, на жаль, їх дуже багато зараз, коли неможливо повернути те, що, ну, тобто реабілітувати, повернути те, що було, бо нема кінцівок або ще якісь інші проблеми.
Угу. Угу. А, то дуже така двояка історія. Чому? Тому що дуже часто Ветерани-ветеранки, вони йдуть у новий для них спорт.
Угу.
Це, ну, це прям, да. Або вони починають...
Це прям тенденція, да? Тобто це...
Ну, да, є така тенденція, ну, там хтось починає йти на боротьбу, тому що йому потрібно там зливати десь свою агресію, хтось іде на футбол, да, і в нас навіть в Запоріжжі є Січ, це амфутбольна команда, вони їздять на змагання, вони по всій Україні, вони займають там призові місця, тобто це прям повноцінна команда, яка грає в футбол, блін, і це, і це дійсно круто, що вони мають мету, що вони хочуть далі повноцінно функціонувати, ну, тобто не розділяючи.
Ага. Каналізувати гнів, ага. А це люди е, з серйозними пораненнями, так, да?
Да, це, ну, тобто це ампутація, це ампутація кінцівок різної важкості.
І з ампутаціями. І вони грають в футбол.
Да, вони грають в футбол.
І це запоріжці.
В Запоріжжі, у нас в Запоріжжі.
Ми про них, так, я хотіла про них прям робити окремий матеріал. І я знаю, що вони там теж потребують підтримки, в тому числі командною, там десь знаходити і форму, і все.
Угу.
Тобто тут це треба ще порушувати інформаційну цю тему, бо це, направду, колосально важлива інформація.
Угу. Вони дуже круті. Я їх побачив в Інстаграмі, я подивився, я просто, знаєш, я прям так захопився.
Ага.
Дуже багато, насправді, зараз і громадських організацій, які спрямовуються саме на розвиток адаптивного спорту. Тобто в нас є соціальний компонент, тобто підтримка, в принципі, усіх верств населення.
Угу.
Ну, в цілому закривається більша частина потреб з досвіду, з, те, що, з того, що я бачу.
Угу. Угу, угу.
Але не вистачає оцієї підтримки саме ветеранам та ветеранкам.
Угу.
Тобто спорт – це може бути навіть теніс.
Дурацьке, може, питання, а, а є гольф? І тут я згадую це все непорозуміння геополітичне. Ну, тобто, <laughs> чи може бути зовсім наш вид спорту, але тим не менш, щось таке може бути, чи про таке не замислилось?
Не знаю, про досвід гольфу я не чув, ну, правда, ну, там, але, ну, так, мені здається, що неможливого немає, якщо є бажання.
Ага.
Тобто наша основна мета – показати про те, що ми не забуваємо, що ми ну, враховуємо рекомендації, що ми дійсно готові працювати на те, щоб розбудовувати оцю систему спортивних клубів, розбудовувати систему взагалі абілітації, реабілітації, створення нових можливостей саме для ветеранів та ветеранок саме в місті, для того, щоб вони мали максимально комфортний оцей досвід і щоб він був, да, і можливість, да.
І можливість таку, да. Угу, угу.
Це, мабуть, особистісний такий внесок, те, що я можу бути приналежним, причетним до цього, наскільки я можу. Ну, от цей проект, да.
Ну, те, про що ми говоримо, що ти або у війську, або для війська. Ну, то інакше ми не зможемо перемогти.
Да.
Тому тут треба дуже чітко. Ти або у війську, або для війська.
Угу.
І от все, що можна зробити для війська тут, у Запоріжжі, треба робити.
Скільки тривав проєкт і скількох майбутніх тренерів, ну, точніше, з кількома тренерами ви попрацювали, що вони точно далі будуть задіяні в цій темі?
Проєкт розрахований на чотири місяці. Тобто наразі йде от, да, на початку ми планували сім місяців, але за умовами ми скоротилися до чотирьох місяців, і він у нас завершиться аж сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Угу, такий недовгий. Угу. Угу, угу. Ага. А, тобто він ще триває.
Тобто він іще триває, да, тут невеличка поправка.
Супер. Угу.
Тобто зараз є компонент от саме навчання оцеї соціальної інформаційної кампанії, він зараз запускається, він працює.
Угу. Так.
І безпосередньо в лютому або наприкінці січня ми плануємо відкриття простору саме з адаптивним обладнанням, яке буде пристосоване, яке буде максимально направлене на запит саме ветеранів і ветеранок, да, і буде він на базі спортивної арени нашого манежу.
Ветеранів і ветеранок. Угу, угу.
Ну, тобто там безпосередньо буде розташоване воно, і буде доступ, будуть тренери, які дійсно будуть працювати і надавати оцю допомогу, підтримку і взагалі, ну, супроводжувати, принаймні, і давати навіть вправи найпростіші.
Угу, угу.
Навіть якщо ветеран або ветеранку будь-який тренер зможе перенаправити і допомогти або підказати, де йому отримати певну послугу, це вже плюс один до того, щоб ми попіклувалися і подумали про те, що дійсно ця система, вона починає працювати.
Угу. Угу, угу.
Тобто система перенаправлень так само вона теж дуже важливою.
Які ви збираєтесь використовувати канали інформування, як направду достукатися, щоб знали ті, хто насамперед потребує?
Угу.
Це перше. А друге, як змінювати інформаційне поле для того, щоб суспільство ставало відкритішим і, ну, більш готовим до вирішення цих питань.
Як психолог скажу таку штуку, якщо повторити фразу в маси сім разів, то в принципі вона піде.
Угу.
Ну, тобто вона почне працювати. Тобто технології, вони працюють. А інформаційні технології, вони будуть направлені безпосередньо на те, щоб показати, що в нас є а, доступність, що є можливості. А, якщо ти помітила, по місту дуже багато зараз відбувається реконструкцій, саме спрямованих на безбар'єрність.
Так. Так.
Тому що, ну, взагалі безбар'єрного простору не буде існувати, а він буде існувати тільки в ідеальному світі. Тому наша зароб-, ну, задача так само дивитися на тенденції і допомагати їх роз-, розбудовувати в цілому. Інформування – це будуть бікборди, це будуть сітілайти, тобто це будуть публікації, це будуть публікації.
Угу. Ну, тобто зовнішнє буде? Угу.
Зустрінемося ще з громадськими організаціями, які безпосередньо в Запоріжжі займаються напрямком ветеранів адаптивного спорту, тобто які опікуються ними, які допомагають їм, і відповідно надамо перелік оцих громадських організацій, і в нас почне працювати карта перенаправлень ще більш широко.
Цими питаннями. Угу.
Тобто таким чином і інформаційно Ну, ми будемо, да, да, підсилювати цю історію.
Угу. Підсилимося. Угу, угу.
Якщо забігаючи на майбутнє, можливо, це можна продумувати навіть цілі відеосюжети або навіть м- є дуже круті ролики на проєкті «Ти я» Олени Зеленської, якщо бачила. Там є прям серіал, як спілкуватися з військовими, як правильно висловлювати свою подяку, як, які питання можна ставити, які не можна.
Угу, угу. Угу.
Навіть базово при комунікації, якщо ми почнемо враховувати і це робити, ми будемо цю інформацію її, ну, доносити і доносити її максимально класно.
Так. Це робити? Да-да-да, да. Грамотно.
Да.
Ти називав протоколи деякі, я тоді ще хотіла про це запитати, запитую зараз.
Угу.
Отже, наскільки ми тут спираємося на міжнародний досвід, наскільки міжнародний досвід актуальний у нас, а наскільки ми шукаємо свій шлях, бо те, що переживає зараз Україна, світ не переживав.
Угу.
Ну, принаймні, якщо ми говоримо про війну, оцю війну двадцять першого століття, те, що зараз на нашій землі відбувається.
Угу. А, протоколи чотири стихії і МААСи – це а, вони започатковані а, Ізраїлем взагалі, тобто це протоколи самостабілізації.
Натівські вони, здається, да? Угу, угу, угу.
А якщо ми беремо протокол чотири стихії, то безпосередньо там основна задача перше відновити людині повітря, тобто повернути їй дихання. Далі ми безпосередньо думаємо про те, що їй потрібно попити, тобто повернути до природнього середовища.
Угу.
І заземлюємо наступний крок. І останній крок – це включення критичного мислення, тому що людина під час стресу, вона виключає оце критичне мислення.
Угу.
Чому і працює будь-яка пропаганда? Тому що вимкнене критичне мислення або перевантаження оці канали сприйняття.
Вимкнене критичне мислення, да. Угу. Угу.
Тобто, ну, в ідеалі людина три-п'ять канали там вона може сприймати, але це тренована людина.
Може. Ну і це четверта стихія вогонь виходить, да? Ну, коли критичне мислення, коли ти можеш запалитися і далі запалювати інших, так.
Да. Да. Це точно.
Ага.
А другий протокол – це МААСи, тобто дія, він так само він основується, як і чотири стихії, на тому, що наша задача повернути людину до дії, тобто надати їй можливість повернутися з її оцього стану умовної ракушки, да, тобто повернути її до, до дії.
В якому воно, да, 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 угу. Капсульованості, якоїсь закапсульованості, да, угу.
Да.
Оці протоколи, а щось своє нове шукається, якісь, ну, свої техніки, технології, ті, в тому числі спортивні, в тому числі ментальні, щось таке є?
Угу. Я скажу так, по нам будуть писати книжки по українцям. По одній простій причині, що ми, по-перше, досвіди інших країн, ми його перепрацьовуємо, ми його адаптуємо дуже круто під себе.
Адаптуємо.
І навіть якщо там десь навіть викладаємо будь-які там протоколи, будь-які техніки стабілізації і так далі, тобто ми все одно крізь призму нашого вже досвіду, ми вже не беремо приклади іноземних країн, ми беремо наші приклади, ми показуємо, як це працює на наших людях.
Угу.
І навіть коли фахівці там іноземні, вони приїжджають до нас і дивляться, і кажуть, а як ви оце і оце застосовуєте? І тут ти показуєш, ну дивіться, отак, отак, отак. А вони такі, блін, а так можна було?
Угу.
Так можна було. А воно працює? Да, воно працює. На таких простих речах, ну, от ми вміємо.
Тобто і в цьому проєкті це теж буде?
Я думаю, так. Да.
Коли наша наступна буде зустріч, і можна буде вже підбивати якісь підсумки, якщо ми зараз говоримо, що ну, от організаційно я розумію, що вже цей етап минув, тепер такий адвокаційний, інформаційний, ну і далі оцим простором, його започаткуванням, його е, оформленням, скажімо так, це буде певне завершення. Тобто коли можна буде вже говорити про якісь намацальні або на дотик результати?
На дотик результати будуть після Нового року. Як тільки буде обладнання, як тільки будуть проведені певні там процедурні етапи, ну тобто є певний перелік дій, які ми не можемо відступитися для того, щоб максимально, да, умовно протокол, <laughs> це сто відсотків.
Угу. Протокол. Так. Так, так.
І безпосередньо, щоб зробити це максимально якісно і в срок, який ми запланували.
Угу, угу.
Тобто, ну, я вважаю, що сімнадцятого нуль другого ми вже повинні так, вже завершити сто відсотків, тому що вже компонент навчання є.
За тиждень до нового двадцять четвертого, да? нуль другого. <laughs> Виходить так.
Блін, а символічно, да.
Да, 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 за тиждень до... Ну, будемо жити, переживати, зустрічати нове сонце, нову радість і робити своє для того, щоб ця нова радість відбулася, щоб все-все трапилось.
Радіо на дотик. На дотик.